Спортивний клуб «Хорта» спільно з ініціативною групою громадського об'єднання «Самопоміч», керівником якої є Денис Тарасов, у рамках кампанії «Територія вільна від тютюну та алкоголю» провели масштабне тематичне свято «Ярмарок спорту». Захід, під час котрого всі місцеві спортивні клуби та секції мали нагоду абсолютно безкоштовно прорекламувати свій вид, відбувся у Центральному парку культури та відпочинку обласного центру «Дубовий гай». Як виявилось, більшість запоріжців та гостей нашого міста із зацікавленістю поставились до промзаходу та із задоволенням спостерігали за показовими виступами учасників.
На проведення цього ярмарку спорту надихнув нас досвід наших колег зі Львову, тобто теж громадське об'єднання «Самопоміч». В цьому році це щорічний в них вже шостий буде ярмарок спорту, в нас це перший. Ми сподіваємося, що в нас також, по-перше, людям це сподобається, відгукнуться, і така традиція вона буде продовжена і в наступному, і в наступних роках.
Загалом в ярмарку спорту взяло участь близько чотирьох десятків різноманітних спортивних секцій та танцювальних колективів. Спортивний клуб «Хорта» разом із об'єднанням «Самопомочі» зробили помітний крок у напрямку популяризації здорового способу життя молодого покоління українців. Адже загалом не важливо, чим ти насправді займаєшся – боротьбою або класичним боксом, чи новомодним воркаутом або екзотичним вінчуном. Головне – ти не на вулиці та загартовуєш своє тіло і дух.
Наша цель и задачи основные – это популяризация спорта, привлечение молодежи в спорт, здоровый образ жизни, здоровые люди, здоровая нация. Мы, граждане нашей страны, должны объединяться, внедрять такие проекты и заботиться о будущем нашего поколения.
Приємно, що організатори у рамках заходу не забули про представників інваспорту та благодійність. Наприклад, у ході чотирьохгодинного дійства також були зібрані кошти для придбання запчастин до електровізку запоріжцеві Сергію Устенку, який хворіє на Д Ц П. Сподіваємося, що зупинятись на шляху популяризації спорту у регіоні «Хорта» разом із «Самопоміччю» не збирається і найближчим часом Запоріжжя побачить чимало цікавих тематичних проєктів.